Ці ночі такі невтішні, я знову тебе чекаю, і вже не рятують вірші, і в роті гірчить від чаю. Безсоння стискає ребра, як вишукана отрута, і все, що наразі треба, це просто тебе почути. Складаю торішні пазли, гортаю старі журнали, між нами слова і фрази, між нами міста й вокзали, ця відстань відлунням ночі усе найцінніше нищить. І все, що наразі хочу, це просто до тебе ближче. Десь в сутінках промінь блисне, і скотиться ніч до ранку, а я у тобі все висну, ну це вже ні в які рамки. Пробач, та ніяк не можу без тебе тепер заснути. І все, що наразі прошу, це просто з тобою бути.